Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Поява в інформаційному просторі головнокомандуючого Збройних сил України Валерія Залужного, очевидно, чітко демонструє фейковість інформації, яку розповсюджує тепер особисто президент Російської Федерації Володимир Путін, який під час зустрічі із так званими воєнкорами наголосив, що очільник української армії знаходиться за кордоном. Якщо Путін не бреше, це просто не Путін, а якийсь його двійник. Однак поява головнокомандуючого була пов'язана насамперед із необхідністю роз'яснити ситуацію з українським наступом. Разом із начальником Генерального штабу Збройних сил України Сергієм Шапталою Валерій Залужний був в угрупованнях військ, які виконують найскладніші завдання у районах найзапекліших боїв української армії. У соціальних мережах Залужний повідомив, що противник намагається не допустити просування українських підрозділів. Задля цього він розгорнув систему фортифікаційних укріплень зі щільним мінуванням місцевості та великою кількістю резервів. Попри шалений спротив окупантів, українські воїни роблять все можливе задля визволення української території, і операція продовжується згідно із планом. Таким чином, як бачимо, військове командування України не приховує від своїх співвітчизників усієї складнощі завдань, пов'язаних із звільненням української землі. Російські збройні сили протягом останніх місяців ретельно готувалися до наступу Збройних сил України. Вони не тільки не мають завдання відступати з захопленої території, однак і під'южуються президентом Російської Федерації Володимиром Путіним щодо захоплення нових українських регіонів. Тому боротьба росіян за те, щоб принаймні залишитися на позиціях, які вони займають сьогодні, буде запеклою, і ситуація може розтягнутися не на ті, на кілька тижнів, а можливо на кілька місяців, як про це вже говорять багато хто з воєнних експертів, що намагаються усвідомити, як може розвиватися український наступ на позиціях, де росіяни намагаються зберегти контроль над окупованими українськими територіями. Між тим, самі росіяни наполегливо зорієнтовані на знищення української держави. Про це засвідчило інтерв'ю одного з найближчих соратників Путіна, очільника служби зовнішньої розвідки Росії та голови та члена Ради безпеки Російської Федерації Сергія Наришкіна офіційній російській газеті. Сергій Наришкін попередив, що наступ українських збройних сил може призвести до повалення чинної української влади та зникнення української держави як такої. З точки зору Наришкіна, це може бути частиною плану Сполучених Штатів Америки та Великої Британії, які використовують українців як гарматне м'ясо для того, щоб послабити Російську Федерацію. Наришкін попередив, що наступними у черзі на це використання в якості гарматного м'яса можуть бути поляки, а потім і німці. Таким чином він розкрив план російського президента Володимира Путіна. Це знищення української держави, а зовсім не окупація якоїсь частини її території. Наришкін також намагається дати зрозуміти читачам російської газети, що Російська Федерація готова і до війни з Польщею, і до війни з Німеччиною. Тобто фактично у Кремлі вже розглядають можливість зіткнення з країнами-членами НАТО. А це ядерний конфлікт. І дійсно, якщо комусь потрібно послаблення Росії, то в результаті ядерного конфлікту Російська Федерація може просто зникнути так, ніби її ніколи й не було. Очевидно, що в цій ситуації під серйозний удар також стає і цивілізований світ. Однак виникає досить просте питання: а наскільки легше буде Путіну і Наришкіну, якщо не буде не тільки Російської Федерації, але й тих країн, які російські чекісти вважають своїми ворогами? Взагалі, всі ці висловлювання російських керівників щодо того, як розвивається міжнародна ситуація, справляють враження справжнісінької маячні. І сам факт, що із цими оцінками виступають представники держави, яка має один з найбільших у світі ядерних потенціалів і може знищити людство, це викликає і лють, і здивування, як росіяни дійшли до того, що ними керують люди з інтелектом і світоглядом Путіна, Патрушева чи Наришкіна. Адже абсолютно очевидно, що цим людям потрібно не керувати державою, не керувати спеціальними службами, а знаходитися у божевільні під ретельним наглядом санітарів, які б допомогли їм прийти до тями. Звичайно, ми прекрасно усвідомлюємо, що навряд чи найближчим часом Путін, Наришкін чи Патрушев до цієї божевільні потраплять. Адже агресивна війна Володимира Путіна проти України користується підтримкою переважної більшості громадян Російської Федерації, які впевнені, що агресія є сутністю і метою існування самої їхньої держави. Тут, звичайно, Москву у її намірах воювати не тільки з Україною, але й з усім світом може зупинити тільки усвідомлення цим світом небезпеки російського політичного курсу. Певні сподівання з'являються, коли ми дізнаємося про новини з Пекіну, де державний секретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен зустрівся із головою Китайської Народної Республіки Генеральним секретарем Центрального комітету Комуністичної партії Китаю Сі Цзіньпіном. До речі, ця зустріч вже викликала серйозне занепокоєння у російській столиці. Офіційні російські пропагандисти намагаються зробити вигляд, що ніяких реальних результатів ця зустріч не дала, і взагалі Сі Цзіньпін зустрічався із Ентоні Блінкеном вже у, на останніх годинах перебування державного секретаря Сполучених Штатів у Китаї. Однак так воно і було заплановано, що якщо Ентоні Блінкен під час своїх розмов із міністром закордонних справ Китаю Цинь Ганом та керівником китайської партійної дипломатії Вен І дійде до якогось розуміння проблем, які сьогодні є важливими і для Вашингтону, і для Пекіну, відбудеться зустріч державного секретаря Сполучених Штатів із головою Китайської Народної Республіки. Ця зустріч відбулася, і під час цієї зустрічі Сі Цзіньпін говорив про необхідність відновити контакти між двома країнами, фактично заморожені після того, як над Сполученими Штатами побачили шпигунську китайську повітряну кулю. Той факт, що голова Китайської Народної Республіки закликає до діалогу і до відновлення контактів, може говорити про те, що у Центральному комітеті Комуністичної партії Китаю, а саме там ухвалюються головні рішення, пов'язані з розвитком цієї країни, усвідомлюють небезпеку розриву із цивілізованим світом для китайської економіки, яка і так знаходиться не у найкращому стані. І цим От своїми економічними інтересами Китай відрізняється від Російської Федерації, яка завжди була збанкрутілою бензоколонкою і існувала тільки за рахунок продажу енергетичних ресурсів. І зараз намагається продавати свої енергетичні ресурси Китаю та Індії, щоб продовжити мілітаризацію своєї економіки і готувати нові агресивні дії проти сусідніх країн. Якщо у Китаї усвідомлять, що економічні інтереси цієї країни полягають у збереженні хороших стосунків із цивілізованим світом, тоді Сполучені Штати і Китайська Народна Республіка разом можуть зупинити Путіна і, врешті-решт, рано чи пізно відправити його разом із соратниками туди, де є справжнє місце російського президента та його бандитського оточення, до психіатричної лікарні, а краще до в'язниці, де Путін як військовий злочинець має закінчити свої ганебні дні. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні і каналу Buymeacoffee, які допомагають нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства в самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!